Okay, hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні у нас з вами четвертий урок за п'ятою темою On the farm. Так, Lesson 4 Grammar. Продовжуємо з вами говорити про модальне дієслово can у питанні і у відповіді. Сторінка 51. І так, listen and read. Розберімо спочатку зараз це питання. Can you see the sheep? Чи бачиш ти овечку? Yes, I can. Так, бачу. Can a duck talk? Чи вміє качка говорити? No, it can't. Зверніть увагу, у питанні у нас іде you, у відповіді I. Так як співрозмовник до нас звертається на ти чи на ви, а ми все одно про себе маємо відповісти я. Yes, I can. Так, я вмію. Can a duck fly? Can a duck talk? Чи вміє качка говорити? Качка – це it, воно, середньої статі в англійській мові. І так як у нас duck – це воно в англійській мові, так ми його у відповіді замінили на it. No, it can't. Can you see the sheep? Yes, I can. Can a duck talk? No, it can't. Listen. Прослухай ще раз та потім прочитай.
Can you see the sheep?
Yes, I can.
Can a duck talk?
No, it can't.
Вправа B. Listen and choose. Оберімо, послухаймо і оберімо відповіді. Що хто вміє робити yes, it can, або що хто не вміє робити no, it can't.
1. Can a donkey fly? 2. Can a bird fly? 3. Can a dog jump? 4. Can a duck talk? 5. Can a sheep run?
Ну, якщо чесно, не впевнена з приводу песика. Отже, donkey, перший ослик, віслючок, no, it can't. Друга пташка yes, it can, літати вміє, а ось третя can a dog jump. Я не знаю, собака вміє пес стрибати чи ні. Ну, в принципі, інколи вміє, стрибає. Він же стрибає через щось. Я думаю, так. Four, no, it can't. І останній yes, it can. Вміє щось робити хтось. Ну і останнє завдання у підручнику Can you guess the animal? Чи можеш ти здогадатися тваринку? Can it swim? Тобто, коли ви ставите питання, яке починається з can it і дієслова. Наприклад, чи може воно плавати? No, it can't. Плавати не може. Наступне питання: can it fly? То тоді чи може воно літати? Ця тваринка. Yes, it can. Так, може, вміє. It's a bird. Отже, це пташка. Yes. Так, отже, це пташка точно. Good. Well done. Спробуємо зараз послухати ще раз і повторити за диктором і питання усі, і відповіді.
Can you guess the animal?
Can it swim?
No, it can't.
Can it fly?
Yes, it can.
It's a bird.
Детальніше ми розглянемо це завдання ще зі спонсорами каналу за робочим зошитом на сторінці 41, саме з використання can у питаннях і відповідей до цих питань. Ну і, звичайно, за нашим Writing Practice, там, де ми зможемо з вами ставити питання також і давати на них відповідь у ігровій формі на різних сторіночках, і у вигляді письмових завдань, і усних. So, join our community. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. А урок буде присвячений фоніксам, тобто ми продовжуватимемо з вами вчитися читати. На все добре. See you!